Друзі, привіт! Прийшла така огромна посилка з AliExpress. Буду розпаковувати. Ось така мішок прийшов. Огромний. Я вже догадуюсь, що тут може бути. Да, це до кресла прийшло. Зимою може бути холодно, то треба утеплятися. Такий утеплитель для кресла. Ого, тут скотчем перемотали. І отут так скотчем перемотали, хто значить відкриємо. Ножницями треба. О, тут інструкція є. Утеплитель для кресла массажный. Вот такой массажный утеплитель для кресла. Така інструкція. Отака. Ну все. Ну там не видно. Тут в комнаті місця мало, світ не виставлений. Отак. Масаж. Ну, він з утеплителем, з масажем. Масажне кресло. Таке. Ну, щось випало. О, до нього ще й блок питания є. Ой, прикурюватель випав. Що воно все сипеться. Ось випало блок питания. І отакий прикурюватель. До акумулятора можна запитати його. 12 вольт. Можна і від павербанка, мабуть, його. А може і ні. Що тут? До сонячної панелі можна підключити ось такий коннектор, як до сонячної панелі. Ну, зимою хто знає, чи потягне моя панель сонячна. Ось отакий пульт. Ось такий коннектор до нього. І ось пульт. Ось отакий масажний пульт. Отакий пульт. Будемо якось його Підключать. Оцю, мабуть, придеться убрати сідушку. Ну, мабуть, разом не вийде їх. Що тут? Ну, такі дві резинки ось треба надіти. Тут одна резинка, друга резинка. Нанотехнології. Отак же ж, да? О, наче все правильно. Електростул. Так. Ось сюди удобно буде. О, у мене тут нема куди його підключити, виходить. Ну, вже так масажирує. Такі ці. А де ж це? Куди я вже дів? Тут прикурюватель і блок питания. Блок питания 220 вольт. 12 вольт, 1 ампер. Чи що це воно? Ну, таке класне кресло. Ще якесь трохи наче твердувате, що не розпрямилось. Ну, головне, щоб підогрів був. Вже зимою холодно стає. На зиму готуємося. Блок питания в коннектор. Якраз мені ось до розетки. О, мабуть, виключу зарядку якусь до телефона. О, включилось. Тепер що? Як тут масажний режим? О, ну пульт, конечно, зробили короткий, блін. Чуть-чуть би длинніший. Ну, хоча ось. Отакого причеплю пульт. On-off. О! А! Вібрації. О, клас, так вібрирує масаж.
Функціонал. О! І знизу тепер вібрірує. Клас. Не ожидав, що таке кресло. Прям як оте кресло, що дороге пробував, таке огромне таке кресло м'яке. Так само. Як там ще воно такі їздили валіки, а тут ні. Клас. О, це вже як телефон вібрірує в кармані. А обогрів тут. Таймер. Це на другому режимі. А як тут обогрів включить? Він тут є? Чи тут тільки вібрація? Ох, і масажирує. Оце можна його підключити до цього, до якоїсь ігри комп'ютерної. І щоб воно, як джойстик ото вібрірує, то в руках. <laughs> Зробить, щоб кресло все вібрірувало. До Майнкрафта підключить. Або до Сталкера. Ну, це вже як термінатор якийсь. Тут інтересно, є на нагріватель якийсь. О, да. Восьмий режим. Сідушку легко масажирує. Задницю масажирує. 30 минут. Можна на таймер включити і спать лягати. Ого. О, другий режим вообще класний. Як цей пульт так розмістить? Десь для пульта карман должен бути, чи ні? Це не в цьому креслі. Все сюди його, чи куди? Ну, мабуть, нагріва немає, блін. Наче було нагріватель написано. Ну хто знає, може воно гріє. Я якраз це відкрив, воно вже давно посилка прийшла. Думаю, зимою відкрию, щоб подогрів був. Так воно у мене там лежало, на зиму приготувався. Ну, мабуть, подогріву немає, тільки масаж.
Ну, там на сайті наче було подогрів написано. Це щось не те заказав. Ого, який режим. Ну, мабуть, нема подогріва, треба ще якесь заказувати. Або таку жилетку закажу з підогрівом на зиму. Ну да, тепер треба щось друге з подогрівом шукати. Ось режим. Перший класний такий. Прямо точно масаж. Масаж спини перший. О, тут інтенсив можна настраювати. Це взагалі не чувствую. Оце вже чувствується, перший режим ще. Раз, два, три, чотири. Чотири режима десь. Інтенсиву. О, все, найбільший інтенсив. По очереді спину, поперек і задницю масажирує. Ну, щось не гріє, там нема подогріву. Треба таке з подогрівом знайти на зиму. Це можна в машину, куди хоч можна його. Тут є і до машини підключити, і в розетку підключити. Все можна і в машину ще, я в розетку включив. Можна в машину їхати і масажувати, кров розганять. Таке. Масаж кресло. Ну що, круто. Круто так класно. Ну, куди цей пульт вложить? Щось треба для пульта придумати. Стяжками його. Ось сюди.
Ну, з цієї сторони не мішать буде. Ось внизу можна, дивіться. Так, мать, внизу його причеплю, ось сюди. Стяжкою зараз причеплю. У мене такі стяжки є. Це я в Аврорі наче їх взяв. Наче достануть, вони не короткі. Так ось сюди. Угу. Ці короткі в мене, блін, стяжки, треба длинніші брати. Ми зараз дві причепимо. Попробуємо. Двома. Тут не той стороною. О. Що воно тягнеться? Так ось дві стяжки. Щось не так зробив. Підожди. От, блін, я вже давно так не робив. Не так зробив. Треба не до кінця тягнути, а я до кінця затягнув. Ну, так треба сюди трохи, потім їх підтягнути. Отакого зробив, щоб один був замок тут, а один тут, а з другої сторони. От такого, типу, як не знаю, чи там видно. Так.
Та наче треба ще одну стяжку. З'їжджає. Во-первых, все удобно, все під креслом все нажимати. Бо тут то мішає воно. О. Он тільки голову не масажирує, а там все масажирує. Ну, поки відключу його. Класний такий масажер. Це прикурюватель кинув до своїх проводів. Цілий ящик з проводами. Цей блок питания хай поки тут полеже. Ну що, друзі, до зустрічі.